Друзі, всім привіт! Приїхав я на копанку знову половити карасика. Взяв я 4-метрову вудку, ось таку снасть, резинка називається, і дзвіночки до неї, наживка черв'як і опариш. Зробив я свою ферму опариша. Ось. І в мене тепер є свій опариш. Так, зараз вам покажу. Вітер, до речі, дуже сильний, не знаю, чи буде щось сьогодні клювати. Ось такий опариш, думаю, видно. Ось скільки його. Є тут і покрупніше, і поменше, і опариш. Так, зараз закину першу снасть. А, до речі, кормка у мене звичайної отруби. Щось буде, може, приманювати. Так, першу хочу закинути резинку. У мене тут 10 метрів резинки і 5 гачків. Так, 5 гачків у мене тут. Таких маленькі і такі доволі великі. 12 номер у мене самі більші. Так, відпутати все. Ось така катушка на скотч і дерев'яшка обична. Так, зараз я все розпутаю і покажу вам. Так, закину я свою снасть, геть на той берег полетіла. Груз в мене, я не знаю скільки, мабуть, 30 грам примерно. Так, натягуємо. Треба рогалика і повиривати тут все. Ось у мене треба рогалик виняти тут і повиривати. Так, все. Зараз буду так, дзвіночки. Буду насаджувати черв'яка та опариша. Побачимо, що з цього вийде. Так, просто тут черв'як не впав. Так, просто беремо і наматуємо. Бачите, потихеньку наша резинка і снасть виходить. Так, всі гачки, бачите, у мене на їх є защита, щоб вони не путалися. Ось. Резинка наша вийшла, і вона, я думаю, всі на неї рибалили, але я буду рибалити в перший раз на неї. Не знаю, що і як воно.
Блін. О, так. Защиту ми знімаємо. Так. В'язав я цю снасть самостійно. То не знаю, що як. Так, опариш та черв'як. Думаю, насадити черв'яка перш, тому перше. І так очередуватися. На 5 гачків. Так. Одного черв'я вистачить. Так. Сюди черв'як. Візьмемо. Насадимо. Закидушка як тут. Так. Сюди черв'яка. О, як все насажу, зроблю, то вам покажу. Так, я все вже насадив. Тут черв'як, опариш, черв'як, опариш, черв'як. І зараз буду потихеньку неї відпускати снасть у воду. Ось сюди. Беремо фіксатора. Отжимаємо фіксатора. У мене є тут на катушці. І ушла наша снасть у воду. На мою думку, снасть тут ще класна. Так, назад. Фіксатора назад. От, знімаємо. Чуть-чуть намотуємо. І йдемо такого пальчик. І на леску, так як я на відео бачив у Ютубі, на леску нацеплюємо дзвіночки наші. У мене ось такі дзвіночки. Думаю, ось сюди нацепляти їх, щоб воно тако провисіло. Як раз буде клювати, буде підніматися леска. А дзвіночки в мене їдуть кудись. Ось так во. Так, ну що. Оцю снасть ми зарядили, тепер приступаємо до удочки моєї. Так, защиту від поранення очками сюди, кришечку покладемо. Отут моє буде місце, щоб сидіти. Постелив я поролоном. Так.
Так, а, опариша позабув. І все. І де буду цього закидати зараз. До речі, друзі, завтра, може, вранці поїду я на домашнє озеро на рибалку. На... О, щось клює. Дивіться. Клює чи ні? Да, дивіться, клює. Дивіться, клює. Дивіться, клює. Перший раз ловлю цю снасть. Перестав. Може, що край зацепив. Ладно. Подивимося, що там. Подивимося, що там. Та, ага. Прогавив я, дивіться, покльовку. Дивіться. З'їв у мене черв'яка. Ось тут. Так, опариші не тронути. Черв'як чуть-чуть тут зліз. На маленьку, напевно, відстань я закинув. Але не знаю. Зараз насажу черв'яка знову. Так, відпускаємо. Снасть я навіть не можу половити на удочку. Так, як ж вона? А, ось сюди. Викручується. Якось не дуже далеко. Вона йде, звісно. Мені чуть-чуть попустити вроді би треба. Ось тако. Чіпляємо знову дзвіночки. Тільки покльовка, я сразу беру і підсікаю. Все. Тепер зараз розкладу швидко удочку. Знов клює, бачите? Чи ні? Щось я дернуло, не знаю, може так карась просто плавав і зачепив. Зараз розкладу удочку быстро, по-быстрому. І буду ловити рибу. Може, зловлю щось, не знаю. Так, перезакинув я резинку, бо вона дуже близько була. Геть на той кінець берега. Не знаю, що вийде, ну то вийде. Зараз. А ну, в принципі, все там насаджено, можна відпускати. Їде. Думаю, потянуло. Дзвіночки. Не знаю. Леска міліметрова, конечно. <laughs> Не знаю, що буде. Нарешті я закидаю вудку. Насадив я. Ай, зацепився. Ну що ж то таке? А вот то що за рогача зацепився. Так, нарешті я закидаюся, нацепив на гачок два опарика. Зараз буду Господи, мене той рогач вибішує. Зацепився знову, але відцепився. Все, закинув, буду ждати покльовку. Так, перший покльовки. Ну як перший на удочку, на оцю снасть клювало. Ось знову клює, може зараз виняти, я не знаю, як воно працює. Коротше, друзі, це просто шок. Тільки що зійшов такий карась. Ну, для цього місця він був хороший, великий. Опариш щось не хоч брало, але не дуже. Опа, на щось на резину клює. Так, попробую ще на резинку на домашньому половити. О, там вже буде куди закинути, буде розмах. Опа, перший, друзі, карась. Клюнув він на бутерброда з опариш. Ух ти що? Тут прям клює однозначно. Думаю, витягати? Ні, я не знаю. Все перестало. Клюнув на бутерброда ось такий карасик. Опариш з черв'яком. От, бачите, опариш, черв'як. Тут теж клює сильно, ну зараз буду поцікати. Є карась? Є карасі! Гля, друзі, карасі! Карасі! Гля, два карася! Та ти що? Перші на оцю мою снасть. Друзі, я дуже радий. Ви подивіться, сразу два карася. Це вони на удочку, правда, оцього ми відпустимо. Або ні, я візьму декуди впущу. Угу, і оцей. Такі самі. Ну, перші карасі мої на оцю снасть. Це, я можу сказати, дуже так і добре. На поплавець клюнув і на цього. На поплавець клюнув карась і два на ці кормушки. Ой, на цю снасть. Так. Зараз виключу камеру і все зроблю, вам покажу. До речі, клюнув він на, вроді би, на черв'яка і опариша. Вроді. Так, на опариша і черв'яка. Там мене на опариша, а тут вон на черв'яка. Так, я все знову насадив. Так. І пішла снасть. Я думав, вона не працює, а оказується, вона ще як працює.
Це не браконьєрська снасть, бо тут яка скільки? 5 в мене гачків стоїть. Значить, це не браконьєрська снасть. Чи що? Щось я таке в Ютубі чув. Щось я таке в Ютубі чув. Так, ну зараз знову зроблю бутерброда опариш із черв'яком і побачу. Знову ж таки клює на оцю снасть. Ну добре, якщо щось зловлю, покажу. Дуже сильно клює. Блін, кончені дзвіночки. Є, походу, карась. Ага, конечно, є, немає нічого. Запізно я підсік просто. Бо фігово в мене дзвіночки. Ана, ще щось буде клювати, бо зловлю. Ну, покажу. Знову спіймав ось такого карася. Знову ж на бутерброд. Ось такий карасик. Так. Ось такий бутербродик. Ну, правда, насаджував два, а хай буде один. Так, в мене на поплавок дуже добре клює. Садив тільки що нового черв'яка і опариша. Так, не засікся, напевне. Бо зійшов. Ще ось такого карася. Ну, тут одинаково. Знову на бутерброд клює тільки. На сам опариш черв'як не клює, а на бутерброда клює. До речі, коротше, друзі, буду з вами я прощатися, бо в мене телефон сідає в мене телефон. Так що всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До речі, якщо хтось хоче, щоб я показав, як робити ферму опариша, то пишіть коментарі. Всім пока.